Цей день разом із Першим Подільським. 21 січня, 1063 доба повномасштабного вторгнення. Нічна атака по Дніпропетровщині, робота ППО на Хмельниччині. Головне з інавгураційної промови Трампа. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, маємо 5 хвилин на головне. Сьогодні на Хмельниччині під час сигналу повітряна тривога наші сили протиповітряної оборони збили один ворожий БПЛА. Попередньо без наслідків. Місця падіння уламків встановлюються. Наразі звернень щодо пошкоджень, травмованих чи загиблих не надходило. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Слава нашим захисникам! Окупанти пошкодили залізницю на Дніпропетровщині під час нічної атаки. Поранені двоє залізничників. Одному медики надали допомогу на місці, іншого госпіталізували. Постраждали інфраструктура і транспорт. Про це повідомили в Укрзалізниці. За даними ОВА, вночі над регіоном знищили 7 російських безпілотників. Учора відбулась інавгурація Дональда Трампа, найважливіша з промови нового президента Сполучених Штатів Америки. Трамп у промові заявив про початок золотого віку США. Анонсував низку історичних указів і початок революції здорового глузду. Заявив про початок процесу повернення мільйонів та мільйонів злочинців туди, звідки вони прийшли. Анонсував використання резервів нафти та газу, також експорт американських ресурсів по всьому світу. Заявив, що наркокартелі будуть визнані терористичними організаціями. Також пряма мова. Панамський канал необдумано віддали Панамі. Америка ступить на планету Марс. Як і у 2017 році, ми знову створимо найсильнішу армію, яку коли-небудь бачив світ. Ми будемо вимірювати наш успіх не лише битвами, які ми виграємо, але й війнами, які ми закінчуємо. І, можливо, найважливіше – війнами, в які ми ніколи не вступаємо. Також сьогодні стало відомо, що Трамп призупиняє іноземну допомогу на 90 днів для перегляду їх відповідності політичним цінностям адміністрації. Трамп наголосив, що надалі жодна допомога не надаватиметься без врахування зовнішньої політики адміністрації. За словами держсекретаря Марко Рубіо, кожна програма буде оцінюватися за критеріями безпеки, сили та процвітання Америки. У Славутській громаді віддали останню шану захиснику Андрію Троцюку. Коли у 2014 році розпочалась російсько-українська війна, Андрій добровільно пішов на фронт. Після важкого поранення повернувся додому, а 6 березня 2022 року Андрій знову став на захист країни. Служив у військовій частині А-1556 як гранатометник мотопіхотного взводу. Його син Дмитро також вирішив продовжити шлях батька та вступив до армії. У грудні 2024-го Дмитро зник безвісти. Попри біль та право на демобілізацію, Андрій залишився на передовій.
А 4 січня 2025 року, виконуючи військовий обов'язок на Курщині, солдат Андрій Троцюк героїчно загинув. Його поховали в селі Лисиче Крупецької громади. Йому навіки 47 років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому перед судом постануть члени злочинної групи, у яких вилучили наркотики майже на 500 000 гривень. Нагадаємо, у травні минулого року викрили злочинну групу, яка займалась збутом наркотичних засобів та психотропних речовин серед наркозалежних регіону. Поліцейські провели у фігурантів ряд санкціонованих обшуків, під час яких вилучили більше 2 кілограмів наркотиків. Зокрема, канабіс, PVP, амфетамін, мефедрон, марки, ЛСД. Понад 500 закладок вже були готові до розповсюдження. Загальна вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку склала близько 500 000 гривень. Правоохоронці встановили, що наркоторговці контактували з клієнтами через спеціально створений телеграм-канал. Їхній місячний дохід складав близько 100 тисяч гривень. Наразі слідчі поліції вже завершили розслідування та передали матеріали до суду. Фігурантам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У обласному центрі енергетики запланували ремонтні роботи, тож мешканці деяких вулиць залишаться без світла. Про це повідомляє Хмельницькобленерго. Отже, сьогодні до 17:00 світла не буде на таких вулицях, як Верейського, вулиця Заводська, вулиця Нагірна, Самчука, Яворницького, провулок Сікорського, проїзд Перший Верейського, вулиця Бандери, Лісова, Підгірна, провулок Садовий. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Сьогодні синоптики прогнозують на Хмельниччині хмарний день, але з проясненням. Максимальна температура повітря прогріється до 4 градусів з позначкою плюс. Бажаємо вдалого та спокійного вівторка. Побачимось.